Всім привіт! Не з'являвся вже декілька тижнів на пасіці, зараз буду кормити бджілок. Готую цукровий сироп для бджілок. На 10 літрів води насипав 12 літрів цукру. Зразу воду підігрів, щоб краще розчинявся цукор. І зараз перемішую його до однорідної консистенції. Зробив 20 літрів цукрового сиропу, буду зараз тестувати нові годівнички. Розливаю сироп в 2-літрові пляшки, щоб було зручніше. Ставлю рамкові годівнички і підкормлюю. В кожний вулик буде йти по 4 літри сиропу. Зараз зніму лікувальні смужки, які я минулого разу ставив. І, можливо, об'єднаю два відводки в один для зимівлі, тому що там дві рамочки, тут три рамочки. Їх об'єднати в одну і буде більш-менш таке, що може пережити зиму. Зараз сюди поставлю годівничку. Тут іде 3-4 рамки з розплодом і 3 кормових. Так, ставлю годівничку, заливаю цукровий сироп. Головне зараз постаратися це все діло не розлити. І зараз буду ставити плотики. Знайшов такі шматочки пінополістирола. Щоб бджілки не топилися, поставимо їм плотики. Так, і прикриємо на пару бджілок льоток, щоб не спровокувати напад. В принципі, тут, по суті, їм треба декілька рамок забити цукровим сиропом, потім дочекатися, поки вийде розплод, і залити його теж треба буде цукровим сиропом. Так, переходимо далі. В три вулики вже залив сироп, переходжу на наступні.
Ось цей відводок дуже маленький, тому не знаю, що з ним робити на зиму. Мабуть, прийдеться його об'єднувати. Десь на одну рамочку максимум. Налив я десь сюди пів літри. Думаю, на перший час їм вистачить цього. Якщо не буде прогресу, доведеться об'єднувати. Цей відводок трошки сильніший. Поставив на обсушку дві рамки за заставну. І сюди вже налив 2 літри сиропу. Поставив плотик. Тут уже таких повних 3 рамки, плюс заб'ють вони це все сиропом. Зиму підуть на 4 рамках, я надіюсь. І дві рамочки зараз трохи обсушать. Що ми маємо в цьому вулику? Так, і по бджілкам. Що в нас тут є? Ага, трошки блистить нектар з двох сторін. Звичайно, цього дуже мало. Тому зараз підкормлюємо. Наступна. О, ця рамочка взагалі майже пуста. Ну, це трошки перги, трошки меду, <laughs> це все, що в них є. Ну, тоді що ми робимо? Відправляємо їх в зиму на 4 рамки. Ніяких 5 рамок не може бути й мова. І новеньку годівничку ставимо. Раз. І 2 літри сиропчику їм. Ну, в принципі, майже 2 літри поміщається в одну частину. Має вулик трошки під наклоном. Тому якщо виставити рівненько, я думаю, 2 літри буде. Так, і останній вулик. Залишилося 3 літри сиропу у мене. Так, що у нас тут по бджілкам?
Трошки диму. До речі, вони сьогодні доволі такі спокійні всі бджілки. Може, із-за погоди. О, з нектаром. З цієї сторони трошки менше, але нектар присутній. Так, що у нас по рамках? Так, три, шість рамок. Ну, шість рамок, в принципі, на шести рамках вони, мабуть, в зиму і зможуть піти. Розплод з медом. Така ж фігня ззаді. Так. Мед з розплодом. Розплод з медом. Ставлю годівничку. Ну що, поки що все. Підгодівлю почав, по всіх вуликах розлив. Треба зараз позакривати льотки на одну-дві бджілки, щоб не було нападу. І на найближчий тиждень-два поки що можна нічого не робити. Нехай вибирають сиропчик, потім ще раз, а можливо, потім ще раз закормлю. Я думаю, двох-трьох разів буде достатньо. На сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!